Привіт! Розпочинаємо наше відео з кухні. Це місце, де <clears throat> я проводжу дуже багато часу, і тому я на ній зупиняюсь. Так, зробимо трошки меншим. Ось. Це, так би мовити, кухня. Кухня, в якій я проводжу багато часу. Пічку поставили недавно. Цей куток ще не впорядкований, що з ним пізніше я буду старатися робити. Так, значить, роздивились кухню. Тепер подивимось, що там далі робиться. Це коридорчик, який веде направо сходи до тих самих людей, які живуть наверху. А сюди наліво є, скажімо так, склад або комора. Так, включаємо світло. Ці всі полиці я колись робив, і воно перетягнуло їх аж сюди. Ну, на низу, зараз ми включимо трошки світло. На низу це мої пакунки, всякі, що не поміщалися на полички в самій квартирі. Так, виключаємо світло і йдемо далі. Так. Знову ж таки, це сходи наверх. А тут вигляд такий. Наліво кухня. Наліво кухня, яку ми вже оглянули. Світла тут досить. Ага, треба ще згадати, ось що в кожній кімнаті є таке, о, звідки виходить тепле повітря. Так що Тепле повітря не з батарей, як звичайно, а з таких дірок. Так, тут виключаємо світло. Значить, це головна кімната, так би мовити. Тут вхідні двері. Тут вхідні двері. Це так загальний вигляд. Там стоїть з правого боку електричний обігрівач, який допомагає тримати температуру нормально в зимі. Зараз ми оглянемо цю кімнату пізніше, але раз ми вже тут біля туалету, то подивимося на туалет. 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 Включимо світло. За цією занавіскою є такий душ. Душ за занавіскою. Вже тут висить моя картина, яка висіла і в старому туалеті. Знову та дірка для теплого повітря. Ось і, ну, все ніби нормально, можна звикнути. Місця досить, куди складати всякі речі. Тут маленька шафка, там шафка, і ще й на низу є. Ось. Так. Двері тримаю відкритими, тому що коли йде тепле повітря от з цієї дірки, що на горі, значить, тому я треба тримати двері відкритими. Бо звідти йде тепле повітря. Так, виключаємо тут світло. Йдемо далі. Раз ми вже, ну, тут недалеко спальні, подивимось на спальню. Зараз тут світло включене, але якщо його виключити, тоді буде зовсім темно. Так, оглянемо спальню. Той куток активний, де я коли в ліжку лежу, то включаю свій той ноутбук і займаюся тим. Значить, в спальні тільки єдине вікно на двір — це отам вгорі. Якщо виключити світло, то денного світла не досить, щоб в цій спальні було досить ясно.
Так, зараз прямуємо назад. Це телевізор, який от звідси доводиться дивитись. А там я зробив іконку, так як колись повісив цей годинник, а з правого боку телевізора мій портрет. Цей портрет був зроблений в 2000 році, в день мого народження. Так. Ну і тут більше нема що дивитись у цій спальні. Так що йдемо далі в кімнату. Ще подивимось, що робиться, коли виключити світло. Ось. Коли ви виключите світло, то в цій спальні зовсім темно. Так, проходимо далі. Тут знову ця кухня. Зараз я виключу тут світло, щоб воно даром не горіло. Так. І йдемо оглядати велику кімнату. Так, значить, вхідні двері. А якщо їх відкрити, я зараз відкрию, то тут виглядає справа так. Що я бачу? Задній двір. Там вони якісь стирчать патички. А спереду цієї хати вже насипана гора цього землі, якої видно буде засипати там, отам, де ті палки стоять. Оце ж воно буде займатися травою в першу чергу. Тут по сусідству видно порч. Там живе старша пара, я ще з ними не знайомився, але, здається, симпатичні, нормальні люди. Так. А це, значить, оці сходи на гору, на їхній балкон. Поки що той балкон буде мені закривати трошки від сонця. Так.
Закриваємо вхідні двері і прямуємо трошки далі. Ну ось, коли я трошки облаштовував це, крім цього столика, потім ще й купив оці квіти. Картина — це колишня моя звідти. Старої кімнати. Так, я не знаю, чи я все це правильно буду робити, але поки стараюсь. Так. Це стіл, за яким я сижу деколи, коли треба, і того займаюся чимось. Ну, а мій комп'ютерний стіл і збоку нього картина. Це справжня картина з Парижу. Це вже годинник. Знову віконечко на двір. Аж ці вікна я ще не показав як слід. Ну, тут нема що показувати. Задній двір через вікна видно. Ну, ось комп'ютер, телевізор. І це скульптура, яку я також купив недавно. Ну, софа, на якій доводиться сидіти інколи. Так, якщо пройти далі до цих дверей, в цьому приміщенні, я не знаю, як його назвати, але це господарське таке приміщення. Тут стоїть бак, який робить теплу воду, а там оце моя лавка робоча, яку, на щастя, воно хоч це перетягло, от, бо він Старався все викидати, що тільки що було моє. Ну, ось так, що під цьому підземеллі, якщо пройти далі, там також повно місця, де можна все складати. Я не розберу, що це таке. Ага, це та пічка, яка ганяє тепле повітря по всій хаті. Що вони тут, бля, набудували? Тяжко описати. Так що з головних речей в цьому це електричний щит, де вся електрика збігається, всякі труби, то бак для теплої води. Це всякі стічні труби, з якими мені не треба розбиратись, пішли вони к чортовій матері. Так, а це, значить, та пічка, яка розганяє тепле повітря по всьому будинку. Так, виходимо назад у головну кімнату. Не знаю, як її назвати, вітальня чи що. Так, я бачу, що скоро вже буду закінчувати це відео. Вже назбиралось майже 15 хвилин. Чи я все показав? Здається, що все. Тепер ще тут одні двері. Це стандартна американська штука, де складаються всякі речі. В старій хаті в мене було більше місця для своїх речей, багато я повикидав. Ну, вистачить і цього. Значить, помаленьку можна закінчувати цю прогулянку. Так воно виглядає. І так я помаленьку починаю звикати до цього нового місця. Так що наразі бажаю всім всього найкращого і закриваю. Чомусь воно не виключається в мене.